У квітні дві тисячі восьмого року помітно знервований сімдесятитрирічний чоловік приїхав до лікарні з дівчиною, яку лікарі спочатку прийняли за його доньку. Детальніше оглянувши пацієнтку, медичний персонал був нажаханий станом дівчини. Її шкіра була майже безбарвною, а ті кілька зубів, що залишились, були гнилими і ледь тримались у роті. Їх жах посилився, коли вони дізналися, що дівчина насправді була його онукою, і їй було всього лиш дев'ятнадцять років. Але шок, який лікарі і поліція відчули в той момент, було мізерним у порівнянні з тим, коли вони дізналися про жахливі обставини, які призвели до такого стану дівчини. Після двадцяти чотирьох років ув'язнення, майже трьох тисяч зґвалтувань та народження сімох дітей, сьогодні ми говоримо про одну із найжахливіших історій викрадення. Раніше були випадки викрадення дітей та утримування їх у таємних підвалах, але планування та масштабність цієї справи є надзвичайно моторошною та жорстокою. Сьогодні ми говоримо про Йозефа Фріцля та його таємний підвал. Йозеф Фріцль народився дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у місті Амштеттен, Австрія, і був єдиною дитиною Марії та Йозефа Фріцля-старшого. Батько Йозефа був страшним пиякою, який покинув Марію та сина, коли тому було лише чотири роки. Фріцль-старший зрештою загинув під час Другої світової війни, будучи на боці нацистської Німеччини. Сьогодні його ім'я можна знайти на меморіальній дошці у місті Амштеттен. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому двадцятиоднорічний Йозеф Фріцль одружився на сімнадцятирічній Розмарі. На той час хлопець вже був відомим та шановним інженером-електриком. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, через десять років після одруження, почала проявлятись девіантна поведінка Йозефа. Одного разу він увірвався з ножем у будинок двадцятичотирирічної медсестри і зґвалтував її. За це він був заарештований і відсидів дванадцять місяців з вісімнадцяти, а потім був звільнений. Незважаючи на минулі звинувачення, шлюб Йозефа і Розмарі тривав, і у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому вони народили четверту дитину Елізабет, дитинство якої було, м'яко кажучи, важким.
Аб'юзивність Йозефа пронизувала їхнє повсякденне життя. Він часто піднімав руку на членів родини, але Елізабет діставалось найбільше, бо вона була однією з небагатьох, хто бажав протистояти своєму авторитарному батьку. Крім фізичної розправи, Йозеф також почав спричиняти сексуальне насильство по відношенню до Елізабет, коли їй було всього одинадцять років. Після закінчення школи у п'ятнадцять дівчина пішла на курси офіціантів. Але перш ніж вона закінчила їх, вона вирішила, що досить натерпілась жорстокого поводження і в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього разом з подругою втекла до Відня. Але поліція знайшла її протягом трьох тижнів і повернула додому. Після повернення вона продовжила курс і згодом їй запропонували роботу у сусідньому місті. У той момент вона думала, що її життя нарешті зміниться на краще. Але, на жаль, вона ще не знала, який жахливий план придумав її батько. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, невдовзі після вісімнадцятиріччя Елізабет, Йозеф заманив її у підвал сімейного будинку, збрехавши, що потребує допомоги з встановленням дверей. Насправді, протягом останніх шести років він будував, як він казав своїй родині, підземний бункер. Хоча деякі можуть подумати, що це є трохи підозрілим, але на той момент загроза війни між ес ер ес ер та С Ш А вирувала у повітрі, тому будівництво сховищ не було рідкістю. Але Йозеф будував зовсім не укриття. Це було лише прикриттям його жахливого плану. Саме того дня, коли Елізабет спустилась у підвал допомогти батьку з дверима, він закрив їй лице рушником, аж поки вона не втратила свідомість. Це й було початком її двадцятичотирирічного ув'язнення окремо від суспільства та сонячного світла. Підвал був затісною, але вміло спланованою кімнатою, прихованою за невеликим входом і скерованим замком, який міг відкрити лише Йозеф. Крім цього, щоб дістатись до нього, треба було пройти не одні, не дві, а вісім замкнених дверей через складний лабіринт, який Йозеф ретельно спланував та побудував власноруч. Невдовзі після зникнення Елізабет батьки подали заяву в поліцію. Там Йозеф заявив, що, ймовірно, вона втекла, аби приєднатись до релігійного культу, про який, по словам батька, неодноразово згадувала.
Незадовго після зникнення надійшов лист, який Йозеф, звісно ж, змусив Елізабет написати, де вона пояснювала, що втомилася жити з родиною і тому втекла. Також у листі вона попросила не шукати її, інакше вона покине країну. Лист був останнім доказом, який переконав поліцію, що дівчина втекла добровільно, і тому закрили справу. Тим часом Йозеф відвідував Елізабет у підземній в'язниці майже щодня, щоб принести їй їжу та інші припаси. Починаючи з другого дня полону, він також відвідував її майже щодня, щоб вчинити насильство. Іноді це відбувалось декілька разів на день. В перші п'ять років він майже не розмовляв з донькою, а потім почали з'являтись діти. Народити першу дитину у підвалі самій було для дівчини справжнім жахом. Але, незважаючи на це, дитина дала дівчині компанію та сенс життя після стількох років полону та суїцидальних думок. За двадцять чотири роки Елізабет народила від батька сімох дітей. З досі незрозумілої причини троє з цих дітей Йозеф забрав жити з собою, дружиною та рештою сім'ї. Одного дня він просто поклав дітей на порозі будинку разом із запискою, що Елізабет начебто підкидає батькам своїх дітей, щоб вони попіклувались про них, бо вона не може впоратись з відповідальністю материнства. Всіх дітей Елізабет народжувала сама, адже Йозеф відмовив їй у медичній допомозі. Він дав їй лише дезінфектор, брудні ножиці та книгу про пологи шістдесятих років. Одна дитина мала проблеми з диханням, через що невдовзі померла, і яку Йозеф потім кремував у домашній печі. Соціальних працівників неодноразово викликали до будинку Фріцлів стосовно підкинутих дітей, але Йозеф переконував всіх у своїй історії. Незважаючи на всі аргументи, все ж були ознаки того, що у цій історії щось не так. Коли друга дитина була підкинута і її знайшла Розмарі, мати Елізабет, вона розповіла соціальним робітникам, що у той день вона отримала декілька дзвінків, начебто від Елізабет, яка вибачалась за покинутих дітей. Але дані дзвінки більше були схожі на записані, ніж на справжні.
Невістка Йозефа ж відмічала, що помічала, що він щоранку о дев'ятій йшов у підвал, пояснюючи це тим, що він там працює, і попереджаючи всіх, щоб ніхто не смів його турбувати і спускатись до нього. Фріцлі також здавали в оренду одну зі своїх спалень, яка по збігу обставин знаходилась якраз над підвалом. І один з орендарів повідомляв, що вночі чув якісь шуми, але Йозеф запевняв його, що то були лише несправні труби. Але ні його дружина, ні його сім'я, ні хтось з безлічі орендарів протягом багатьох років не мали достатньо підозр, щоб заявити на Йозефа. Навіть тоді, коли він почав проводити більше часу в підвалі, а інколи навіть ночував там, стверджуючи, що насправді був у той час у відрядженні. Незважаючи на жахливі обставини, Елізабет дуже любила і піклувалась про своїх трьох дітей, які жили з нею. Слідчі та репортери відмічали, наскільки вони були вражені та натхненні тим, наскільки добре Елізабет змогла виховати своїх дітей. Вона просила батька регулярно приносити їй книги, щоб вона змогла навчити дітей читати та писати, а також подбала про те, щоб вони дізнавались про зовнішній світ і його культуру через телебачення та радіо, яке Йозеф дозволив їм мати у підвалі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, після народження четвертої дитини, Йозеф дозволив розширити тісну в'язницю з тридцяти п'яти квадратних метрів до п'ятдесяти чотирьох. Тепер вона мала вузький коридор, дві маленькі спальні з двома ліжками, крихітною ванною та туалетом, а також зоною для приготування їжі. Стелі були настільки низькими, що подекуди сягали лише півтора метра, тому постійно доводилось майже весь час нахилятися. Навіть найменші прояви непокори жорстоко карались батьком. Він бив їх, вчиняв сексуальне насилля, а інколи залишав на декілька днів без їжі та води. Він постійно погрожував вбити Елізабет та дітей, якщо вони спробують втекти. Так продовжувалось до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі восьмого, коли дев'ятнадцятирічній доньці Елізабет Крістен стало дуже погано. Вперше за весь час Йозеф дослухався прохань Елізабет відвести Крістен у лікарню. Тоді він дозволив Елізабет вийти з підвалу, щоб допомогти віднести Крістен до машини. Це був перший раз, коли вона побачила сонячне світло і вдихнула свіже повітря за останні двадцять чотири роки.
Посадивши Крістен в машину, Йозеф замкнув Елізабет з дітьми у підвалі. У лікарні медичний персонал був шокований станом дівчини, тому попросили назвати її дані, щоб знайти історію хвороби. На здивування лікарів, Крістен не було у базі, так, наче її не існувало раніше, аж до цього дня. При обстеженні лікарі встановили, що Крістен страждає на ниркову недостатність, на додачу до інших медичних проблем, викликаних дефіцитом вітаміну Д. Йозеф у лікарні поводився дуже підозріло і не відповідав на питання лікарів про матір Крістен, тому лікарня подзвонила у поліцію. Йозеф дотримувався історії про те, що Крістен є його онукою, а її мати втекла давно, аби доєднатись до культу. Згодом поліція виявила, що ніякого культу ніколи не існувало. Тим часом Елізабет прохала Йозефа відпустити її до доньки у лікарню, і він згодом погодився. Але вона мала дотримуватись сфабрикованої історії. Приїхавши до лікарні, їх обох затримали. На допиті сорокадворічна Елізабет не бажала співпрацювати, поки ті не дадуть їй обіцянку, що вона більше ніколи не повернеться до батька. Після даної обіцянки вона розказала їм все. Тієї ж ночі сімдесятитрирічний Йозеф був затриманий. Через три дні, двадцять дев'ятого квітня, Д Н К-докази підтвердили, що Елізабет говорила правду і що Йозеф є біологічним батьком її шести дітей. На допиті Йозеф казав, що розумів, що те, що він робив, було неправильним, але не міг опиратися спокусі. Пізніше на допитах він стверджував, що був народжений, щоб спричиняти насилля, та що він міг би поводитись набагато гірше, ніж тримання доньки у полоні. Пізніше того ж місяця розпочався суд, на якому Йозеф визнав себе винним і був засуджений до довічного ув'язнення. Після суду Елізабет та її шестеро дітей отримали нові імена та новий дім, щоб вони змогли б хоча б спробувати почати жити нормальне життя. Всі діти були віддані на терапію, адже ті, що жили разом з Йозефом, були травмовані його жорстоким поводженням, а також брехнею про їх справжню матір. А ті, що жили разом з Елізабет, очевидно були травмовані позбавленням нормального розвитку, свіжого повітря та сонячного світла, що призвело до надзвичайних психічних та фізичних відхилень.
До сьогодні Йозеф залишається за ґратами у тюрмі для божевільних в'язнів. Він так і не розкаявся у своїх злочинах, а лише сказав: «Підіть подивіться, що знаходиться у підвалах інших людей. Ви, можливо, знайдете там інших дівчат». Друзі, дякую, що додивились це відео аж до цієї секундочки. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите мені вподобайку, а також підпишетесь на цей канал, щоб не пропускати нових випусків. І, будь ласка, не забудьте залишити свій коментар. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте стосовно цієї історії. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!